Про те, наскільки важливо говорити з підростаючим поколінням про відповідальне та обережне ставлення до вогню, формування дружин юних рятувальників пожежних та виховні зустрічі на заняттях з безпеки життєдіяльності, спілкуємося з гостем студії, головним інспектором відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Євгенієм Дейнегою. Я вас вітаю у нашій студії.
Доброго дня.
Знаю, що зараз в освітніх закладах проходять тижні знань безпеки життєдіяльності за участі безпосередньо ваших фахівців. Розкажіть, будь ласка, про що спілкуєтеся на цих зустрічах з дітьми?
Е, значить, такі заходи проводяться, як ви наголосили, в рамках тижнів безпеки життєдіяльності, тижнів цивільного захисту, але е, такі заходи сплановані нами протягом року е, і мають на меті е, ввести в курс справи підростаюче покоління щодо безпечної поведінки в побуті, е, правил пожежної безпеки, е, алгоритму дій під час повітряної тривоги і так, враховуючи сьогодення, навчити правилам мінної безпеки і поводження при виявленні вибухонебезпечних предметів.
Такі заняття як часто проходять, зважаючи на те, що ви кажете, що плануєте їх протягом року?
Такі заняття, скажімо, узгоджуються нами з територіальними громадами, де є органи управління освітою. Спільно з ними ми складаємо графіки, і тому протягом навчального року проводяться такі заняття.
Ви працюєте лише в межах Вінницької громади чи всієї області?
Ні, ми працюємо в межах всієї області, тобто є шість районів, шістдесят три територіальні громади, і в кожній громаді такі заходи в закладах освіти проводяться.
На яких умовах ви їх проводите? Ви приїжджаєте до них, чи ви запрошуєте інколи дітей на якісь локації, де потрібно продемонструвати роботу пожежно-рятувальної служби?
Ми використовуємо всі методи, які можемо. Це, це такі, як і візит до школи, проведення уроків безпеки безпосередньо в школі. Якщо є в школі клас безпеки, то ще це, це ще краще, тому що ми можемо проводити його безпосередньо наочно демонструючи, скажімо, всі методи. Потім ми проводимо щотижнево відпрацювання профілактичні з відвідуванням шкіл, де ми залучаємо піротехніків, які привозять з собою муляжі і на них демонструють, скажімо, наочно, коли це дає краще розуміння дітям, з чим вони можуть стикнутися. Тому використовуємо різні методи і також запрошуємо до себе в пожежні частини, де наші фахівці їм також розказують про всі заходи безпеки.
Наскільки цікаво дітям відвідувати такі заняття? І чи бачите у них бажання пов'язати в майбутньому своє життя з пожежно-рятувальною службою?
Ну, тут, безперечно, не може бути політики примусу і нав'язування. Виокремлюємо під час таких уроків соціально активних дітей і заохочуємо їх до такої діяльності, тому що, по-перше, це в дитини має бути бажання до цього, а потім все інше ми вже можемо в цьому допомогти.
Ви акцентували увагу на тому, що окрему розмову приділяєте також мінній безпеці, це вкрай важливо в умовах війни. І е, що розповідаєте дітям е, на ось таких заняттях? Як правильно поводитися з вибухонебезпечними предметами?
Акцентуємо увагу дітей на тому, що таке можливо в наш час, тому що вони можуть бути тими людьми, які виявлять вибухонебезпечний предмет. Тут треба розуміти віковий ценз дітей, про що їм розказати, тому що не можна дитині маленькій і не, ну, віку малого розказувати про будову, про призначення даного пристрою. Треба, потрібно акцентувати увагу на колір, форму.
Саме ідентифікації того, що це небезпечний предмет.
Та, сам, саме ідентифікація для того, щоб дитина могла зрозуміти, що це небезпечний предмет. Тому як міжнародні практики нам говорять, що не можна демонструвати дитині, беручи в руки якийсь предмет муляж, тому що вона і казати, і казати, да, що не можна його брати, тому що вона буде повторювати цю дію, і це буде, скажімо, не має тебе ніякої користі, а ще нестиме загрозу.
Потім буде повторювати щось, так?
Тому стараємося використовувати отакі е, всякі підходи і методи в тому, щоб е, пояснити, е, як визначити, що це вибухонебезпечний предмет, а потім і порядок дій, що потрібно робити при його виявленні.
І куди сповістити в першу чергу.
Так, так, так.
Окремо хочу поговорити про рух дружин юних рятувальників пожежних. Розкажіть детальніше.
Ну, детальніше на сьогоднішній день у нас на території області створено двісті дев'яносто дев'ять команд такого руху. Значить, даний рух має на меті популяризацію служби нашої. І, як я вже наголошував, ми виявляємо таких соціально активних людей за допомогою педагогів, які є на місцях, скажімо, або це педагог-організатор, або якісь класні керівники, скажімо, заохочуємо до дій, таких направлених на забезпечення пожежної безпеки. Залучаємо цих дітей у наших відпрацюваннях, тому беремо їх разом з собою на виїзди якісь, де ми розказуємо людям про поводження в побуті, так як всі, скажімо, про безпеку. І вони від нас оце переймають, і вже, скажімо, потім в подальшому ми розраховуємо, що це будуть майбутні наші працівники.
А чи проявляють вони ініціативу вже в такому віці? Наскільки активно вони самі долучаються до таких дружин?
Ну, звичайно, це все, все залежить від вікового цензу, але є такі, скажімо, діти, що вже там з років десяти, тому що вік дюрпівців складає, має складати від десяти до сімнадцяти років. А є такі, що вже в десять років самі проявляють ініціативу, запитують, цікавляться, відвідують. Тут саме головне заохочувати цих дітей, і тому і буде результат тоді.
Вони здебільшого сприймають це як розвагу чи як свідоме відповідальне ставлення до своїх громадянських обов'язків?
Безперечно, ми закладаємо їм такий фундамент, що це є необхідним, щоб вони в першу чергу зрозуміли, що вони відіграють дуже важливу роль. Коли вони знають, що вони відіграють роль, це формує в подальшому їхню поведінку і наголошені так само тим же самим громадянам, що це дуже, скажімо, важливо буде для безпеки.
Від цього залежить їхнє життя і життя тих, хто поряд з ними.
Так, безперечно, безперечно.
Дякую вам за цю розмову і за системну виховну роботу з дітьми нашої громади та області.
Дякую вам.
Нагадаю, що про тижні знань безпеки життєдіяльності говорили з головним інспектором відділу пожежної безпеки Головного управління Де Ес Ен Ес України у Вінницькій області Євгенієм Дейнегою.